Всім привіт! Мене звати Олена, я власниця студії 13 Лазер та експерт з б'юті-бізнесу. Запрошую дівчат, котрі змінюють гру в б'юті-бізнесі. Сьогодні в мене в гостях неперевершена та тендітна підприємиця, власниця бренду косметики loveloss Анна Войтенко.
Привіт. <laughs> Привіт.
<laughs> Привіт!
Дуже дякую тобі за запрошення. Рада буду поспілкуватися.
Дуже рада тебе бачити. Ми сьогодні просто з тобою обидва прям <laughs> меч.
<laughs> Так. Супер меч просто, так.
Хочу тебе запитати, пам'ятаєш ти свій перший продукт твого бренду?
Так, я дуже добре пам'ятаю, це було в 19-му році. Це було навіть не один продукт, а я тоді так дуже швидко вирішила створити свій бренд. Я до цього взагалі займалася акторською майстерністю. Тут навчалась в театральному університеті, ніколи до цього не займалась бізнесом, а тут швидко вирішила створити бренд, приїхала на виробництво, і тоді це було перші 6 продуктів, які я створила. Перші партії там по 20 штучок просто, щоб ти розуміла.
Чисто на пробу.
Так, це були 2 скраби для тіла. Для мене ці продукти максимально зараз не мечаться між собою. Я б так зараз ніколи не зробила. Це було 2 скраби для тіла, батер для тіла, 2 маски для обличчя і також одна сироватка для обличчя. Тобто це взагалі з різних...
Скраб, сироватка для обличчя, да, так?
Так, це було 3 продукти для тіла, 3 продукти для обличчя, а вже потім поступово ми почали додавати в асортимент інші засоби і вже потім формували якусь певну таку базу для догляду. А перші це була така перша проба.
Угу. Цікаво.
<laughs> Так.
Я навіть не знала. В тебе дуже цікава назва бренду. Розкажи детально, чим вона асоціюється взагалі, що це за назва і як ти її взагалі придумала?
Насправді тоді, я ж кажу, я все робила дуже швидко якось. У мене, в принципі, я завжди дію за принципом, що якщо в мене виникла якась ідея, так, я швидко її реалізовую, я не дуже там довго прям це виношую в собі.
Тут і зараз.
І я пам'ятаю, що я тоді собі, знаєш, в нотатках так в айфоні записала багато різних якихось назв, щось шукала, якісь ідеї. І там була одна ця назва loveloss, і я така думаю, блін, мені подобається. На той момент вона мені подобається, хоча потім в мене дуже багато...
Тож ти взагалі ніяк не аналізувала, були такі назви чи не були?
Взагалі, ні, я дивилась, чи були такі, таких назв ні у кого не було. І потім я така думаю, так, з чим вона асоціюється? Love і loss. І тоді я весь час, ми якби і досі транслюємо в бренді про любов до себе, про втрату якоїсь невпевненості до себе, якихось комплексів. І я така думаю, love – це якраз про любов до себе, loss – це про втрату якоїсь там, знаєш, про втрату комплексів. І якось вона так виникла. Я потім навіть думала якось змінити, але вона вже так прижилася, ця фраза, що ця назва, що я вже не хочу її змінювати.
І вже не хотілося її змінювати, да?
Так, потім ми її транспортували в такий LL. Зараз багато хто називає просто LL бренд.
ЛЛ.
Так, і вже воно так якось прижилось, тому ось так, напевно, так.
Цікаво.
А розкажи, а скільки зараз коштує відкрити власний бренд косметики? Бо зараз це дуже стало якось хайпово, популярно, що кожна дівчинка хоче відкрити свій бренд.
Так, це точно.
А скільки це може коштувати від і до, ну, дивлячись, скільки це продуктів, який це склад, виробництво і так далі?
<laughs> Ну, дивись, коли я починала бренд, я можу сказати, яка в мене була сума. У мене не було взагалі майже ніяких коштів.
Яка?
У мене була сума, <laughs> зараз всі будуть в шоці, 36 тисяч гривень, з якої я починала свій бізнес.
Це вау.
Тому що, да, я тоді взагалі займалася перекладами. Я ж деякий час жила в Америці, добре знала англійську мову і займалася якийсь час перекладом сценаріїв для кіно з української на англійську.
Взагалі інша ніша.
Так, якісь в мене були кошти з цього, і оці 36 тисяч гривень я вклала в початок. Зараз це взагалі, ну, дійсно, це нереально з такою сумою почати.
Навіть пакетики не замовиш, да?
Це точно. Ну і просто тут треба навіть дивитися в розрізі, що ви створюєте бренд з певною сумою, але щоб його розвивати, щоб дійсно його ну, якби робити масштабним, робити саме брендом, не просто, знаєш, магазином з косметикою, то це.
Угу. Ну, скільки, наприклад, від і до може бути?
Ну, дивись, на виробництво ми закладаємо, ну, це мінімум, я думаю, тисяч 5 доларів, щоб зробити якісь певні партії. Тут дивлячись від того, яка тара може бути, це може бути, наприклад, тара з етикеткою, або от ми зараз за останні півроку там переробили всю тару з друком на тарі.
Угу.
Це робиться від певної кількості, і це вже набагато дорожче.
Так.
Тобто тут дивлячись, які масштаби, але я думаю, від
Ну, щоб просто так почати.
15-20 тисяч доларів, я думаю, так.
15-20, це щоб почати.
Я думаю, так. Щоб зробити щось якісне, дійсно.
Угу. Угу. А зараз серед дівчаток пішов тренд, я ось дивлюсь в інстаграмі, вони знаходять виробництво косметики, котрі взагалі роблять склад, роблять під твоє лого, повністю під твій дизайн, під твій брендбук, повністю роблять косметичний бренд.
Угу.
Тобто ти не знаєш, який там буде, ну, тобто вони тобі кажуть, який там буде склад, але ти, звичайно, його повністю не знаєш, бо ти його так не можеш протестити. Як ти взагалі відносишся до таких брендів і до таких виробництв? І, ну, звичайно, вони знаходяться в Україні, тобто вони роблять маленькі партії, але потім дівчатка відкривають Інстаграм, кажуть, це в мене свій магазин, такий-такий.
Зараз, насправді, це дійсно дуже популярно. Ну, я можу сказати так, можливо, навіть там 5 років тому, коли я починала, це було б ще норм, тому що тоді було дуже мало косметичних брендів в Україні, в принципі.
Угу.
Коли я починала, це були там просто можна було на пальцях однієї руки перерахувати якісь такі бренди, які були на той момент популярні. Зараз цих брендів дуже багато, і зараз дуже багато дистриб'юторів якихось іноземних брендів в Україні, тому мені здається, немає просто в цьому навіть може сенсу, тому що, ну, Зараз ринок настільки косметично перенасичений, що хочеться створювати щось дійсно унікальне.
Звичайно. Угу.
І
А унікальності та й немає, розумієш?
так, тому що просто склади, вони повторюються, і ти по факту, ну, просто займатися косметикою, думаю, ти мене розумієш, що це ти можеш отримувати різні відгуки, тому що косметика не може всім підійти на 100%.
Так. І всім подобатись, так.
І якщо ти не можеш там відповідати за склад цього продукту, що там є всередині, ти якби ніколи в житті не зможеш, знаєш, з клієнтом нормально комунікувати.
Згодна.
І зараз, мені здається, ну, класно, от ми, наприклад, всі формули всі створюємо під себе, тому що це дійсно ми кожну формулу, тобто немає...
Угу. Ну, це прям супер індивідуально.
Так, тому що, ну, зараз немає сенсу, мені здається, просто, знаєш, щось повторювати, щось зробити схоже, тому що, ну, ринок дійсно перенасичений і хочеться щось унікальне створювати. Навіть ми зараз, у нас же якась вибудувалась база в нашому бренді, і ми поступово зараз будемо додавати більш якісь активи, якісь більш незвичні продукти, яких там мало на українському ринку.
Угу. Пептиди бачу, да?
Так, ми будемо робити там різні пади для обличчя, там різні концентрати, бустери, щось таке.
Не будемо розказувати все.
<laughs> Да, бо, ну, це там насправді дуже великий список, от, але да, хочеться робити щось таке унікальне, бо дійсно зараз дуже багато різних продуктів.
<laughs> Пусть це буде секрет.
Ну.
Я з тобою згодна. А розкажи, будь ласка, перед запуском продукту, скільки триває тест цього продукту?
Це залежить насправді від продукту. У нас були такі засоби, наприклад, ми робили колись сироватку для шкіри голови. Насправді, от це просто зараз у нас її немає просто в асортименті, але у нас ці сироватки для шкіри голови, ми її розробляли майже 2 роки.
Дєвіша? А, немає?
Тому що мені не подобалися склади, мені не подобалася дія, я не бачила результату, ми перероблювали, перероблювали, поки ми дійсно не дійшли до того результату, якщо коли я бачила на мені, що волосся прям дуже швидко відростало.
До ідеалу. А ти одна тестиш чи даєш там родичам, подругам?
<laughs> Я даю і подругам, і родичам, наша команда тест, плюс ми робимо фокус-групи. Наприклад, у нас є система лояльності, там є різні етапи клієнтів, тобто ті, хто там з нами давно, хто там, ну, коли ти там створюєш замовлення, ти якби отримуєш різний статус.
Угу.
І от у нас є третя група, так, у нас є там подарунки, бонуси, різні до дня народження подарунки.
Як бонуси такі, да?
І от у нас є третя група, до неї вона якби є як і фокус-групою, тобто ми їм надсилаємо наші новинки за якийсь час певний, і вони тестують, залишають свої відгуки. Плюс ми робили нещодавно івент теж, де ми тестували різні наші новинки, дівчата давали свій фідбек. І також, звичайно, це на виробництві тестується все, на стабільність перевіряється, на ефективність також в спеціальних таких термошафах тестується на термін придатності, тобто це великий насправді процес.
Тож, дівчатка, хто планує відкривати свій косметичний бренд, це не зовсім і просто.
Звісно, на великих виробництвах є дуже багато вже перевірених формул, які ви можете просто взяти і повторити, але, ну, не думаю, що це буде цікаво.
Ну, це ж буде не унікально. Угу.
100%. Да, воно може повторюватись у багатьох. Тому.
А розкажи мені, для кого бренд loveloss? Чим він унікальний?
Я думаю, що це для дівчат, які слідкують за собою, люблять якість і естетику в одному, якби ми дуже до цього прагнемо. Хто займається собою, хто любить здоровий образ життя. Ми зараз дуже сильно транслюємо це через свої івенти, в своєму ком'юніті. Ми робимо різні івенти там з тренуваннями, з різні проводимо проекти. От, наприклад, зараз у нас новий проєкт, ми там запрошуємо різних експертів, там у нас будуть і лікарі, і стилісти, наприклад, теж будуть, і тренер буде з бара та пілатесу.
Це цікаво.
Тобто ми хочемо, якби, щоб дівчата 100%.
Тобто це не просто бренд, що ти пішов, купив кремчик, а це прям філософія цього продукту.
100%. В принципі, в мене взагалі є така мрія, моя найбільша, напевно, це створити такий прям простір для дівчат, де буде не лише косметика, а й будуть якісь там тренування, якісь будуть лекції.
Наприклад, пілатес, йога.
Так, тому що мені це дуже подобається. І, в принципі, я б хотіла, щоб дівчата від нас отримували не лише якісний продукт, але й класну якусь корисну інформацію, брали участь в наших івентах, створювати таке певне ком'юніті. І мені здається, що це зараз дуже актуально, тому що зараз люди вже не купляють просто продукти, а купляють, звичайно, 100%, тому це важливо.
Я згодна, купляють емоцію. Угу. Тепер перейдемо трошки по фінансах.
<laughs> Давай.
<laughs> Давай вже. Я знаю, ти ці питання взагалі нікому не розказувала, тому це буде дуже цікаво нам.
Так.
Підскажи зараз, loveloss, скільки тобі приносить обігу в місяць приблизно? Це більше 10 тисяч доларів?
<laughs> Звісно, це вже давно ми перейшли цю цифру, це вже давно ми перейшли. Ну, якщо ми беремо саме якщо ми беремо обіг, ну, я скажу так, що за рік це, <laughs> я буду казати так, приблизно, це більше 15 мільйонів, менше 20 мільйонів.
Ну, десь, до 50, наприклад. Та-да-да-да. Приблизно, звичайно.
Це ось цей.
Всім же цікаві цифри, розумієш?
<laughs> Так, ну це ось цей проміжок, між 15 та 20 мільйонів.
Угу.
Звісно, місяць від місяця дуже відрізняється, і я скажу, я буду чесною, 25-й рік зараз поки що для нас дуже важкий, тому що дійсно є хороші місяці, тобто ми, звичайно, розвиваємося, ростемо, але якщо брати попередні роки, був супер такий, з року в рік був масштабний.
І потім спад пішов такий маленький, да?
Так, тому що навіть не те, що спаду, якби спаду немає, тобто ми тримаємо цей обіг щомісячний, але все одно
А як ти думаєш, що так трішки змінилося?
ну, впливає, перш за все, ситуація в країні дуже сильно, тому що зараз вже це все затягнулося на дуже довго.
Це звичайно. А конкуренція впливає взагалі чи ні?
Конкуренція теж впливає, але тут, знаєш, тут важливо просто... Я це для себе вже давно зрозуміла, що ні, звісно, треба аналізувати конкурентів, але треба аналізувати і себе, від який ти був там рік тому. Важливіше за все спиратися на свої цифри, якби порівнювати себе, який ти був там, наприклад, в тому році і в цьому році, як ти виріс. Ми за минулий рік зробили дуже багато всього нового. Це там новий сайт, який дуже багато нам коштував.
Бачила, дуже гарний.
Ну, новий сайт – це там від 10 тисяч доларів.
Переробити всю косметику, повністю оновити все, це дуже великі суми, тому, звісно, це тара дуже дорого, і потім реклама вся.
А тара взагалі, ну це ж взагалі.
От якщо брати, наприклад, раніше, ти замовляєш рекламу блогера.
А реклама, ми зараз дійдемо до цього питання.
<laughs> Добре, я розповім зараз. Ну, дійсно, я можу сказати так, що ми ростемо з кожним роком, і якби обіг росте мінімум там на, ну, до 50% це точно, але якби, якщо ми беремо мій особистий якби дохід, чистий прибуток, то він за минулий рік, наприклад, і за цей рік
Угу. Дуже відрізняється, да?
він не сильно росте, бо через те, що дуже багато нових вкладень якби іде, і все дорожче дуже сильно в ціні.
Угу.
Якщо ми беремо, наприклад, сировину, у нас і тара, і сировина ми всю закупляємо в Європі.
Угу.
І так як курс євро, наприклад, росте дуже сильно, так, і це дуже сильно впливає на наші...
Росте, а ціну ти ж не змінюєш, розумієш?
Звичайно, я не можу просто змінювати її весь час, тому що клієнт ну, не буде кожного місяця, якби, знаєш, коли, якщо ми будемо збільшувати ціну. Плюс у нас є такі там великі партнери, наприклад, там, як мережа магазинів там Брокард.
Розумію.
Ти маєш там попереджати там за 2 місяці, що ти змінюєш ціну.
А вони вже думають, да, будуть вони продовжувати чи ні?
Ні, вони якби продовжують, але все одно ти маєш попереджати за дуже заздалегідь, якби. Ти не можеш змінити, як це великий дуже процес, бюрократія, і якби ти знаєш, і ти думаєш про те, чи треба це робити зараз в моменті, чи можна там через час зробити підвищення там на трішки більше. І, ну, і насправді для клієнтів вони звикають до якоїсь ціни, ти не можеш весь час підвищувати. Я розумію, що просто насправді найбільше, напевно, впливає ситуація в країні зараз, тому що вона дійсно затягується і все дуже сильно піднялось в ціні, тому якби тут треба вміти <laughs> маневрувати, знаєш, якось свої.
Я згодна. Угу. Перейдемо тепер трішки до маркетингу. Скільки людей зараз працює?
Зараз це SMM-менеджерка, яка працює над Instagram та Telegram. А потім контент-мейкер, яка створює. От ми зараз взяли нову дівчинку, яка знімає просто відео там нашої команди, на бекстейджі, на зйомках, і також ми будемо TikTok зараз починати знову активно вести, тому що раніше ми вели, багато клієнтів звідти приходило, потім якось ми якийсь певний час.
Угу. О, цікаво. Зупинились. Бо це теж треба час на це.
Так. І час, так, ресурс, дуже багато часу на це треба, тому що зараз насправді особистий бренд дуже впливає, і мені треба бути весь час теж залучена, є дуже багато інших процесів, які треба контролювати. Потім у нас є таргетолог, який запускає таргетовану рекламу. Потім у нас є бренд-менеджер зараз, це дівчина, яка займається організацією івентів, зйомок, всякою зовнішньою рекламою, також Це колаборації з іншими брендами, з іншими проєктами.
Угу.
Плюс у нас є відеографи, з якими ми працюємо, звісно, фотографи.
Угу. Хто у вас взагалі генерує ідеї всі?
Ну, <laughs> більшість ідей генерую я, напевно.
Угу.
Ну як, вся команда насправді, але я дуже люблю просто генерувати ідеї, мені це подобається. Прям я весь час, знаєш, моніторю різні іноземні бренди, якісь проекти, якісь прикольні там піар-кампанії різних іноземних брендів, мені дуже подобається, тому я дуже часто генерую якісь ідеї.
Угу. Так. Ну, як власник обов'язково треба дивитися і все це аналізувати.
100% так, тому що я от на це витрачаю прям кожен день багато часу, тому що я люблю прям дивитись, треба весь час бути в тренді, це 100%.
Угу.
Власник має бути залучений, як і ти, я бачу весь час, що ти залучена в процеси всі, тому так, 100%.
Згодна з тобою. Постійно в зйомки, постійно рілси, постійно співпраці з блогерами.
100% так. Ну, я теж, я там SMM підшукую блогерів, але я весь час дивлюсь, я плюсую когось, да, 100%, тому що це, ну, важливо бути залученою у всі процеси.
Підходить тобі, не підходить, да. Бо якщо в тебе, знаєш, немає конекту з блогером, тоді якщо він прийде до твого бренду, це буде також не дуже актуально.
100%. 100%.
Ще хотіла запитати, скільки ти зараз витрачаєш взагалі на маркетинг?
100%.
Якщо рахувати, наприклад, місяць.
Подивилася перед нашою зустрічю таблички наші <laughs> з витратами, тому що думаю, що ти точно будеш задавати мені це питання.
Ну, хоча б приблизно просто від якої суми?
Ну, дивись, саме на рекламу це блогери, таргет.
Ну, наприклад, це блогери, таргет, SMM, повністю всі зарплати і так далі.
<laughs> Якщо порахувати зарплатами, це дуже багато буде. Я тобі можу зараз... Ну, якщо без заробітних плат, я подивилася, це десь 150-200 тисяч на рекламу в місяць, і плюс ще зйомки.
Угу. Це блогери і таргет.
Це блогери і таргет. Але буває і більше, це залежить від місяця.
А з зарплатами?
Наприклад,
<laughs>
ну, якщо всіх порахувати, я зараз, ну, це, ну, ще плюс.
Ну, десь 350.
І якщо ще порахувати зйомки, ну, я теж заглянула в наші таблички, я просто така, <laughs> до мене шок був. Насправді ми робимо на зйомки в мене десь близько 100 тисяч йде кожного місяця, так.
Це місяць.
Особливо зараз, коли ми ось цей проєкт знімали, дуже багато. Кожна зйомка – це десь приблизно до 20 тисяч гривень. Так, тому що це дуже багато, тому що ти залучаєш, у нас зараз відеографи з двома камерами працюють, також це студія, якийсь реквізит, візажист і моделі, якщо потрібно.
Це вау.
Плюс у нас є предметний фотограф, який робить зйомки, ретушер, потім предметний відеограф, тому що ти маєш робити зйомки на сайт, ти маєш робити зйомки для партнерів, ну, в плані там оці всі предметні фото.
Угу. Щоб вони були суперпрофесійні, так.
Так, тому плюс там навіть на білому фоні зробити класні фото, це вже, тобто одна фотографія там від 1000 гривень буде коштувати. Одна фото, просто товар на білому фоні. Так, плюс там, якщо ми беремо різні професійні відео, ну це достатньо дорого. Якщо порахувати заробітними платами, це, ну, це більше 300 тисяч точно на місяць.
Угу.
Це дуже дорого. <laughs> Я зараз таке думаю.
Вау, думаєш.
<laughs> Да, це дуже дорого, дійсно.
Маркетинг, так. А зараз як взагалі блогерами співпрацюєш?
Насправді раніше ми прям співпрацювали дуже сильно.
Активно, так.
Якщо чесно сказати, раніше, напевно, ми росли більше завдяки блогерам. Зараз ми якось менше беремо, тому що чому? Хоча я зараз переглядаю повністю, ми проробили нову стратегію на от майбутні там 3 місяці, і я розумію, що треба більше співпрацювати знову з блогерами, тому що якби раніше як це працювало?
Угу.
Я скажу так, у нас колись було таке, що у нас залетіло відео в Тіктоці у блогера на 1,2 мільйони, і в нас було 2000 замовлень просто, ну, щоб ти розуміла, якби.
Це було Кербоксі?
І тоді оце був прям старт нашого такого активного росту.
До речі, стосовно замовлень, нагадала ти мені, скільки зараз приблизно в день замовлень?
<laughs>
Ну, це, звичайно, в тебе дуже багато партнерів є, кому ти даєш косметику.
Боже, чесно, так.
Ну, хоча приблизно.
Ну, дивись, це відрізняється дуже сильно від місяця в місяць, тому що, наприклад, у нас є там, коли було 8 березня, от, наприклад, у нас був тиждень знижок, і у нас там, ну, менше тижня, у нас там було в день десь до двох, десь 200 плюс замовлень, тобто десь отак. А якщо ми беремо, ну, да, це, в принципі, хороше.
Вау. Це взагалі супер показник.
Ну, на Чорну п'ятницю було більше у нас.
Угу.
Але якщо ми беремо отак от, наприклад, я зараз буду відверто на 100%, що у нас квітень зараз, ну, прям дуже поганий. І завжди так, квітень – це найгірший місяць року, от правда, тому що на 8 березня йде, в принципі,
Уже все купили, в принципі, да?
лютий, березень дуже багато завжди йде замовлень.
Угу. Ну, ще плюс чекають новинки.
Чекають новинки, але навіть зараз Великдень, дуже багато людей, якби, знаєш, економлять кошти на ці свята.
Так.
І плюс квітень завжди поганий місяць, і я завжди до нього готуюсь морально, чесно скажу. Але, в принципі, ну так,
Але є партнери, котрі продають.
ну, я тобі так скажу, що партнер... Ні, ну да, є партнери, які продають, є партнери зараз, навіть наші такі найбільші партнери зараз просіли дуже сильно, тому що зараз, ну, це просто поганий місяць.
Це у всіх так у брендах.
Ну, в косметиці є сезонність, так само, як і в інших нішах, якби це абсолютно нормально.
Послугах, так.
Завжди найкращий сезон – це там листопад, грудень, потім червень завжди у нас хороший місяць, вересень, тобто різні березень, звичайно, на 8 березня, лютий березень, а от квітень, жовтень – це завжди найгірші місяці, такі серпень, прям, ну, треба в ці місяці <laughs> прям триматись.
Треба вкладатися зараз класно в маркетинг, в рекламу і плюс в візуал також.
Дуже сильно так. Ну, так. Але от я тобі скажу щодо блогерів, ти запитала, ну, чому...
Ну, зараз вони не так працюють, як раніше працювали.
Так, раніше просто вони працювали супер на продажі. І ми, коли брали рекламу, наприклад, навіть за 30, за 50 тисяч у блогерів-мільйонників, ти отримував замовлень там на 150, на 200 тисяч.
Я з тобою згодна. І вона також і окупається, ця реклама, і потім люди в тебе купують, купують постійно.
Так. Так. І приносять якусь аудиторію тобі.
А зараз ти можеш співпрацювати з блогером-мільйонником, і в тебе буде всього лише один замовлення.
Так і є. Ну, ми беремо зараз рекламу там за 30, за 50 тисяч, а зараз у блогерів-мільйонників воно коштує ще дорожче, це якби 80, так.
Вже 80, 90, да.
І ти береш цю рекламу, і тобі приходить там, ну, 10 підписників і одне замовлення, і ти просто розумієш, що, ну, я просто так вже в мене були прям, знаєш, такі, ти вкладаєш, вкладаєш кошти, ну,
У мене просто теж була така ситуація з блогерами-мільйонниками, так що зараз я вже перестала з ними співпрацювати.
да. Ну, якби, знаєш, ми вже от нещодавно спілкувалися з нашою СММ-менеджеркою щодо цього, і ми якби дійшли висновку, що зараз блогери, вони працюють не на продажі, вони працюють просто на впізнаваність і на медійність.
Я згодна, так.
Якби тут треба все одно це підтримувати, тому що я, от, наприклад, в якийсь момент майже відмовилась, там брала рекламу багатьох там мікроінфлюенсерів, і я зрозуміла, що якби все одно потрібно робити цю рекламу у великих блогерів, якби вкладатись в це і розуміти, що це кошти не в моменті, да, звичайно, що це кошти не в моменті, а це якби більше працює на перспективу, так, на бренд, от саме на бренд, так, на твою впізнаваність, на твій якби статус бренду, на ім'я, але тут треба, да, бути обережним, якось всі свої витрати <laughs> систематизувати, да, тому що, ну, дійсно, це важко.
Угу. Але не на постійній основі. Просто на бренд. Угу. Контролювати. І в мене є останнє питання для тебе. Розкажи, що чекає loveloss в майбутньому.
Ой, <laughs> сподіваюсь, дуже світле майбутнє. Ні, насправді, прям, якщо ми беремо найближче майбутнє, зараз то, що я сказала, ми зараз розробляємо багато новинок, хочеться більш, знаєш, робити прям класно якоїсь космецевтики.
Ми новинки любимо, чекаємо.
<laughs> Да, ми будемо зараз багато всього випускати, саме якихось активів класних, нових таких засобів, які ми вже довго розробляємо. Хочеться, щоб це було щось класне, унікальне, незвичне, тому що база в нас вже певна є.
Угу.
От, потім ми зараз переїхали в новий офіс, ми зараз його облаштовуємо повністю.
Я бачила.
Також ми плануємо дуже багато влітку івентів, колаборація у нас вийде одна дуже класна. Я не можу поки про неї розповідати, але вона буде прям масштабна з одним брендом одягу.
З брендом одягу.
Так, ні, <laughs> я не буду казати, я не буду важно казати, коментувати.
Ще 17? Ну, добре.
Потім у нас будуть класні івенти для наших, у нас, до речі, скоро планується в травні дуже класний івент для наших клієнтів. Теж потім буду все це розповідати на День матері. Влітку ми плануємо запуски новинок і теж різні івенти для наших клієнтів проводити. Також ми все думаємо щодо того, щоб вийти в офлайн в цьому році. Це прям мій, напевно, такий ціль номер один, так.
Стрибок такий прям, так? Ну, це дуже буде потужно, якщо чесно.
Так, але я сподіваюся, так, ну, ми зараз все це розглядаємо, скажу чесно, ну, якщо заходити в якийсь ТРЦ, як я зараз планую, це, звичайно, я не знаю, через скільки років це може окупитись, правда, тому що орендна плата і всі інші витрати, які ти якби платиш ТРЦ, вони просто космічні, ну, просто космічні.
Просто в тебе ще є ціна, знаєш, невелика, тобто продукту.
Так, звісно. Ну, хоча у нас собівартість достатньо висока. Якщо порівнювати з багатьма іншими брендами, я скажу чесно, у нас висока собівартість, дуже висока. І ми якби не беремо прям супер велику націнку. Але тут просто більше на кількості, напевно, що вже є певний потік замовлень.
Угу.
Але так.
Постійні клієнти, котрі постійно купують.
Так, і якщо ми беремо, наприклад, Офлайн, то це доволі дорого. Дешевше відкрити свій магазин десь в центрі Києва, ніж зайти в ТРЦ. От це так.
Або просто працювати з партнерами.
Так, або працювати з партнерами, але, ну, і щодо офлайну, я поки що, знаєш, так ще думаю, я тут вже прям налаштовувала, що прям влітку відкрити десь якийсь там острівок в ТРЦ.
Але обов'язково треба все проаналізувати.
Да, а коли ми аналізуємо, я розумію, що, напевно, онлайн це <laughs> найкраще просто, знаєш.
Може, зараз ще не час.
Так, але тут треба дивитися в розрізі наступних, напевно, там 50 років, як це може, знаєш, для бренда зіграти в кращу сторону, то треба все рахувати, прораховувати. Зараз ми якби цим і займаємось, тому сподіваюся, що у нас вийде, це треба буде, да, це <laughs> клас, дуже дякую.
Розумію. Клас. Ми всі дуже чекаємо новинки. Хочу тобі подякувати за те, що ти приїхала на мій подкаст.
Дякую.
Дійсно запрошую дівчат, котрі змінюють б'юті-сферу, котрі взагалі починали з нуля і вже скільки всього вони досягли.
Дякую.
І ти саме той приклад дівчини-підприємиці, плюс ще матусі, котра і працює, і займається материнством. Як ти взагалі це все робиш, я не знаю, але ти це все робиш. Ми вже будемо завершувати. Я хочу подарувати дівчаткам, котрі підпишуться на канал та подивляться наш подкаст з Анною Войтенко. Я дарую процедуру будь-яку в студію 13 Лазер. І Анна також що подарує?
Давайте серед коментарів, можливо, які залишать під цим відео, розіграємо великий набір нашої косметики для тіла. Там будуть різні всілякі штучки, тож залишайте ваші коментарі.
Вау!
Я тобі дуже дякую.
Цікаві коментарі.
Так, я тобі теж дуже дякую, ти мене дуже надихаєш, я дуже рада, що ми партнери з тобою вже такий доволі довгий час, так, тому бажаю тобі успіхів.
Довгий час. Дуже дякую тобі.